Бона до менекамбін Ритроватія. Тут і войкарі сім'ямічікичі сеґіта траверма примосала Ісусу Христу. Доброго дня, шановні телеглядачі. Вітаємо вас на прямій трансляції з Риму з площі Святого Петра. Для вас в студії працюють Ольга Волинець і сестра Барбара. Відповідає за технічний бік трансляції. Як завжди, в неділю ми передаємо наживо молитву ангел Господній з папою Франциском. Минулої неділі він був в Туреччині, але сьогодні він знову в Римі. Бачимо, скільки людей зібралося на площі, дуже чекають на нього. На площі вже встановили ялинку. Можливо, ще раз нам покажуть на, на картинці. Бачимо, що чудова в Римі погода, не так холодно, як у нас. То можна дуже добре зібратися і стояти, і очікувати на появу Святішого отця. Дуже гарним був цей візит в Туреччину, який він здійснив на минулому тижні з п'ятниці по неділю. Дуже зворушливі були зустрічі із патріархом Варфоломеєм І. Могли ми бачити також хто з вас слідкував в прямому ефірі. як завжди, закликав світішу отець до єдності. Навіть дуже що мене особисто вразило, знайшов спільне. Він завжди знаходить спільне в різних християнських конфесіях. А тут сказав навіть про те, що дуже спільні сторони у нас є з мусульманами, бо поклоняємося милосердному Богу і практикуємо піст, молитву і милостиню. І ті, хто щирим серцем це практикують, завжди можуть знайти спілкування і бути єдними для того, щоб робити добрі справи. Тож, дуже раді вас знову бачити ще на одній трансляції, і будемо очікувати появи Святішого отця lungo ponte così come si dice in termine tecnico di questo lungo fine settimana Знаємо, що вчора у нас в католицькій церкві було свято Святого Миколая, і завтра це непоручне зачаття Діви Марії. У цих країнах католицьких Італії, Іспанії, Франції, Франції, можливо, ні, але в Італії це точно такий довгий кінець тижня, тому що завтра буде вихідний день, і очевидно, що так багато людей бачимо, зібралися більше, здається, ніж звичайно. Можливо, ну дійсно скористалися цим таким довгим довгими вихідними, щоб частину цих вихідних присвятити. Участі у недільній молитві ангелюс показують нам паломників, які також е, зайшли на собор. Зверху з собору там відкривається дуже чудовий е, вид на ціла панорама, на ціле місто дуже гарно і очевидно, також дуже добре чути і бачити цю площу, на якій зібралися всі люди, щоб молитися разом, ангелюс світішим от Переживаємо другу неділю Адвенту, і ось відкриваються вже завіси, і ми бачимо в апостольському палаці у вікні з'явився святіший отець. Всі радо вітають його. Будемо разом слухати його. Дорогі брати і сестри, доброго дня. цієї неділі є сьогодні є. Сьогодні друга неділя Адвенту. Це дуже чудовий час. він готує нас до повернення Ісуса Христа і нагадує нам. Про його історичний прихід сьогодні літургія нам представляє послання повне надії і запрошення Господа. Яке виходить із вуст Пророка Ісаїї. Втішайте, втішайте мій народ, говорить Господь. З цими словами відкривається книга Втіхи, в якій Пророк звертається до народу, який знаходиться у висланні, і він сповіщає йому радісне спасіння. Час вигнання закінчився. Народ ізраїльський з довірою може дивитися у майбутнє. Нарешті його очікує повернення до батьківщини, і через це запрошення нас запрошує, Господь, щоб ми дали себе втішити ісая звертається до людей, які пройшли через темний період, які пройшли через випробування, дуже важке. Але зараз прийшов час утішення. страх може поступитися місцем радості, тому що Господь сам буде вести свій народ по дорозі визволення і спасіння яким чином він зробить це все? за відданням і ніжністю пастиря, який опікується своїми вівцями. він дійсно дає, дасть, об'єднає цих вівець і завжди буде пасти їх. Він збере їх. Тих, які загубилися, він особливо увагу надасть тим, які дуже знесилені і слабкі. це поведінка Господа з нами, з його створіннями. тому пророк запрошує, щоб його слухали всі, також ми сьогодні. і щоб ми розповсюджували в народі це послання надії послання, яке Господь. Про те, що Господь нас утішає, і дати місце в себе цій втісі, яка приходить з Господа. Ми не можемо бути посланцями цього цієї втіхи, якщо ми не, не відчуваємо втіхи від того, що він нас любить, особливо, коли ми слухаємо його слово Євангеліє, яке ми маємо мати в кишені. Не забудьте це. Євангеліє завжди в кишені, в сумці, щоб постійно його читати, і це нам дає втіху, коли ми молимося в тиші в його присутності, коли ми його зустрічаємо, в євхаристії в сповіді, все це нас утішає. Дозволимо, отже, щоб запрошення Ісаїї, втішайте, втішайте мій народ, щоб це послання звучало в нашому серці під час Адвенту. Зараз є велика потреба в людях, які будуть свідками, милосердя і ніжності Господа, які підтримує всіх. І запалює е, вогонь надії. Це він запалює його, не ми. Є багато ситуацій, і в яких ми маємо свідчити втіху, бути радісними людьми, бути людьми, які втішають. Я думаю про тих, які страждають, е, які живуть несправедливості, які є з рабами влади. Успіху, вони дуже бідні люди. вони мають втіху замасковану, несправжню втіху в Господі. Ми всі покликані втішати наших братів, свідчують свідчити, що тільки Господь може знищити причини всіх драм, які ми переживаємо. Він дуже сильний послання Ісаїї, яке звучить в це другу неділю Адвенту, це бальзам на наші рани. Це стимул для того, щоб дуже готуватися до приходу Господа. Дійсно, пророк нам говорить до серця: Господь забуває наші гріхи і утішає нас, якщо ми довіряємося йому. Серцем, яке навернулося, він пройде моря і гори. Він сам вирівнює всі дороги, які є в нас, і він відкриє нам цю дорогу до зустрічі з ним. Це дуже дивно, але стільки разів ми боїмося бути втішеними. бути отримати цю втіху. Ми відчуваємо себе більш впевненими в нашому розчаруванні в нашій в нашому сумі знаєте чому тому що в сумі ми відчуваємо себе протагоністами головними а у втісі це святий дух який головний який протагоніст це він нас втішає це він дає нам сміливість вийти з нас самих це він який веде нас до джерела справжньої втіхи до отця це е, навернення, будь ласка, солярине дайте святому духу Господу втішити вас, дайте йому зробити це. Марія. Свята Діва Марія – це дорога, яку сам Господь приготував, щоб прийти у світ. Довіримося їй, довіримо їй очікування, спасіння і миру всіх людей нашого часу. Ангел Господній, благословив Діві Марії. Аве Марія, грація плена, домінус текум, бенедикта ту ін мулєрібус, ет бенедикту фруту вентрі ту Єсусу. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ece ancilla Domini. Fiat mi secundum verbum Tuum. Ave Maria, gratia plena, Dominus Tecum, benedicta Tu in mulieribus, et benedicto fructus ventris Tu, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Et verbum caro factum est. Et abitavit in nobis. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedicto fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre, amen. Ora pro nobis, Santa Dei Gentris. Ud digni officiamur promissionibus Christi. Grazie in an tuam, sumus Domine, mentibus nostris infunde, ut che angelo nunciante Christi fili tui incarnacionem cognovimus, per passionem eius et crucem, A resurrezione, Gloriam perducamor per una in Cristo un dominio nostro. Amen. Gloria patria, et Figlio e et Spirito e Santo. in principio, Gloria patria, et Figlio e Spirito e Santo. Amen. Gloria patria, et Figlio e et Spirito e Santo. sic ut in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Pro fidelibus fontis, requiem aeternam Dona eis Domine, et lux perpetua luceat eis. Recescant in pace. Amen. Sit nomen Domini Benedictum, ex hoc nunc et usque in saeculum, aiuterum nostrum in nomine Domini, qui fecit celum et terra. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius, E spirito santo. Amen. Cari fratelli Дорогі брати і сестри, я вітаю вас всіх паломників з Риму і тих, які з'їхалися з усієї Італії та з різних країн, родини парафіяльні групи, асоціації, особливо вітаю місіонерів та місіонерок. Ви дуже великі молодці, робите багато добра. Вітаю вірних із Біансе, Дальміне, Сасуоло, Арпаїсе і Олівері. Спільноту Румун Рікорденос. Із Порденоне порта відкриті двері з Модени», родини з різних містечок Діфрата, молодих людей з Петросіно. Вам всім. Я бажаю гарної неділі. Будь ласка, дайте Господу, щоб Він вас утішив. Ви зрозуміли? Допустіть Господа, щоб Він вас утішив. І не забувайте молитися за мене. Доброго вам апетиту. До побачення. І завтра дуже доброго дня, непорочного зачаття. Нехай вас Господь благословить! Ми також бажаємо вам доброї неділі і доброго святкування завтра, шановні глядачі. Будемо завершувати нашу трансляцію. Дякуємо вам за те, що були з нами. Запрошуємо за нов до нових зустрічей із святішим отцем, як завжди, в середу в об 11 годині і в неділю на молитві Ангелюс. Слава Ісусу Христу! Для вас судді працювали Ольга Волинець і сестра Барбара на технічній підтримці.